Стаття двадцять третя Закону України про Національну поліцію. Основні повноваження поліції. Поліція відповідно до покладених на неї завдань здійснює превентивну та профілактичну діяльність, спрямовану на запобігання вчиненню правопорушень, виявляє причини та умови, що сприяють вчиненню кримінальних та адміністративних правопорушень, вживає у межах своєї компетенції заходів для їх усунення. Вживає заходів з метою виявлення кримінальних, адміністративних правопорушень, припиняє виявлені кримінальні та адміністративні правопорушення. Вживає заходів, спрямованих на усунення загроз життю та здоров'ю фізичних осіб і публічній безпеці, що виникли внаслідок учинення кримінального адміністративного правопорушення. Здійснює своєчасне реагування на заяви та повідомлення про кримінальні, адміністративні правопорушення або події. Здійснює екстрені комунікації за телефоном номером сто два, оброблення та використання інформації, переданої поліції, постачальниками електронних комунікаційних мереж та або послуг у випадку та випадках та порядку, передбачених законом України про електронні комунікації. Здійснює досудове розслідування кримінальних правопорушень у межах визначеної підслідності. Розшукує осіб, які переховуються від органів досудового розслідування, слідчого судді, суду, ухиляються від виконання кримінального покарання, пропали безвісти та інших осіб у випадках, визначених законом. У випадках, визначених законом, здійснює повноваження у справах про адміністративні правопорушення, приймає рішення про застосування адміністративних стягнень та забезпечує їх виконання. Доставляє у випадках і порядку, визначених законом, затриманих осіб, підозрюваних у вчиненні кримінального правопорушення та осіб, які вчинили адміністративне правопорушення. Вживає заходів для забезпечення публічної безпеки і порядку на вулицях, площах, у парках, скверах, на стадіонах, вокзалах, в аеропортах, морських та річкових портах, інших публічних місцях. Регулює дорожній рух та здійснює контроль за дотриманням правил дорожнього руху його учасниками та за правомірністю експлуатації транспортних засобів на вулично-дорожній мережі. Здійснює супроводження транспортних засобів у випадках, визначених законом. Видає відповідно до закону дозволи на рух окремих категорій транспортних засобів у випадках, визначених законом, видає та погоджує дозвільні документи у сфері безпеки дорожнього руху. Вживає всіх можливих заходів для надання домедичної допомоги особам, які постраждали внаслідок кримінальних чи адміністративних правопорушень, нещасних випадків, а також особам, які опинилися в ситуації, небезпечній для їхнього життя чи здоров'я. Вживає заходів для визначення осіб, які не здатні через стан здоров'я, вік або інші обставини повідомити інформацію про себе, встановлює особу за невпізнаним трупом, здійснює відбір біологічного матеріалу осіб та встановлює його генетичні ознаки, геномну інформацію у випадках, передбачених законодавством.
Забезпечує безпеку взятих під захист осіб на підставах та в порядку, визначених законом. У межах своєї компетенції, визначеної законом, здійснює контроль за дотриманням вимог законів та інших нормативно-правових актів щодо опіки, піклування над дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування, вживає заходів щодо запобігання дитячій бездоглядності, правопорушенням серед дітей, а також соціального патронажу щодо дітей, які відбували покарання у виді позбавлення волі. Вживає заходів для запобігання та протидії домашньому насильству або насильству за ознакою статі. Здійснює охорону об'єктів права державної власності у випадках та порядку, визначених законом та іншими нормативно-правовими актами, а також бере участь у здійсненні державної охорони. Здійснює на договірних засадах охорону фізичних осіб та об'єктів права приватної і комунальної власності, а також об'єктів критичної інфраструктури, перелік яких визначається Кабінетом Міністрів України. Здійснює контроль за дотриманням фізичними та юридичними особами спеціальних правил та порядку зберігання і використання зброї, спеціальних засобів індивідуального захисту та активної оборони, боєприпасів, вибухових речовин і матеріалів, інших предметів, матеріалів та речовин, на які поширюється дозвільна система органів внутрішніх справ, у тому числі за наявністю договорів страхування відповідальності осіб, які мають у власності чи іншому законному володінні, користуванні зброю, за шкоду, яку може бути заподіяно третій особі внаслідок володіння, зберігання чи використання цієї зброї, укладених за класом страхування тринадцять, визначеного статтею чотири Закону України про страхування. Здійснює у визначеному законодавством порядку приймання, зберігання та знищення вилученої добровільно, зданої або знайденої вогнепальної, газової, холодної та іншої зброї, боєприпасів, набоїв, вибухових речовин та пристроїв, наркотичних засобів або психотропних речовин. Здійснює контроль у межах своєї компетенції, визначеної законом, за дотриманням вимог режиму радіаційної безпеки у спеціально визначеній зоні радіоактивного забруднення. Бере участь відповідно до повноважень у забезпеченні та здійсненні заходів правового режиму воєнного або надзвичайного стану, зони надзвичайної екологічної ситуації у разі їх введення на всій території України або в окремій місцевості. Здійснює у визначеному законом порядку протидію злочинним посяганням на об'єкти критичної інфраструктури, які загрожують безпеці громадян і порушують функціонування систем життєзабезпечення, захист об'єктів критичної інфраструктури, інтересів суспільства і держави від злочинних посягань у кіберпросторі, здійснює заходи з запобігання, виявлення, припинення та розкриття кіберзлочинів проти об'єктів критичної інфраструктури.
Виконує в межах компетенції запити органів правопорядку, правоохоронних органів, інших державних або міжнародних організацій, поліції відповідно до закону та міжнародних договорів України. Здійснює оперативно-розшукову діяльність відповідно до закону. Вживає заходів для забезпечення публічної безпеки і порядку під час примусового виконання судових рішень і рішень інших органів, посадових осіб, здійснює привід осіб за рішенням Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України, а також вживає заходів, спрямованих на усунення загроз життю та здоров'ю державних виконавців, приватних виконавців та інших осіб, які беруть участь у вчиненні виконавчих дій, здійснює привід у виконавчому провадженні, здійснює розшук боржника чи дитини у виконавчому провадженні у випадках, передбачених законом або рішенням суду. Залучення для проведення виконавчих дій поліцейських здійснюється за вмотивованою постановою виконавця, яка надсилається керівнику територіального органу поліції за місцем проведення відповідної виконавчої дії. Відмова у залученні поліції для проведення виконавчих дій допускається лише з підстав залучення особового складу даного територіального органу поліції до припинення групового порушення громадської безпеки і порядку чи масових заворушень під час дій дії воєнного стану, а також для подолання наслідків надзвичайних ситуацій, небезпечних подій, у тому числі аварій, епідемій. Забезпечує інформування уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти, за особливих обставин про хід досудового розслідування, вжиття заходів для розшуку осіб, зниклих безвісти, з особливих обставин для внесення даних до єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Виявляє транспортні засоби особистого користування, тимчасово ввезені на митну територію України громадянами більш як за тридцять діб та не зареєстровані в Україні у встановленому законодавством строки. Вживає заходів для виявлення неправомірного керування транспортними засобами, щодо яких порушено обмеження, встановлені Митним кодексом України, а саме порушено строки їх тимчасового ввезення та або переміщення в митному режимі транзиту, транспортні засоби використовуються для цілей підприємницької діяльності та або отримання доходів в Україні. Транспортні засоби передано у володіння, користування або розпорядження особам, які не ввозили їх на митну територію України або не поміщували в митний режим транзиту, а також заходів для виявлення неправомірного розкомплектування таких транспортних засобів. На підставі відповідної постанови уповноваженого із захисту державної мови вживає заходів у межах компетенції для забезпечення здійснення уповноваженим із захисту державної мови своїх повноважень, передбачених Законом України про забезпечення функціонування української мови як державної. Залучення поліцейських здійснюється за вмотивованим зверненням уповноваженого із захисту державної мови, в якому має зазначатися, які саме дії пропонується вчинити поліцейським. Таке звернення надсилається керівнику територіального органу поліції за місцем вчинення визначених у зверненні дій.
Забезпечує проведення спільних з органом регулювання у сферах електронних комунікацій та радіочастотного спектра заходів з метою встановлення та притягнення до відповідальності власників радіообладнання будь-якого призначення, експлуатація якого заборонена в Україні або яке експлуатується без визначеного законодавством радіочастотного присвоєння, припинення порушень законодавства у сферах електронних комунікацій та радіочастотного спектра у порядку взаємодії, який затверджується спільними нормативно-правовими актами. У межах своєї компетенції здійснюють нагляд за дотриманням порядку вигулу домашніх тварин, собак у громадських місцях, за дотримання вимог у сфері захисту тварин від жорсткого поводження та вживають відповідних заходів у разі порушення законодавства у цій сфері. Здійснює у взаємодії зі Збройними силами України, Національною гвардією України, Державною прикордонною службою України, Державною спеціальною службою транспорту, Службою безпеки України, боротьбу з диверсійно-розвідувальними силами агресора, противника та непередбаченими законом України воєнізованими та збройними формуваннями. Сприяє Державній прикордонній службі України у виявленні каналів незаконного перетинання державного кордону, переміщення зброї, боєприпасів, вибухових речовин та разом із відповідними правоохоронними органами ліквідовує такі канали. За письмовим запитом, у встановленому законом порядку, безоплатно одержує від державних органів, органів місцевого самоврядування, юридичних осіб державної форми власності інформацію, необхідну для виконання визначених цим законом завдань та повноважень поліції, у тому числі стосовно військовополонених у вигляді та у формі, що зазначені в такому запиті. Суб'єкти, яким адресовано відповідний запит, зобов'язані протягом трьох днів, а в разі неможливості не пізніше десятиденного строку з дня отримання запиту надати відповідну інформацію або повідомити про причини, що перешкоджають її наданню. Здійснює конвоювання осіб, затриманих за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення, узятих під варту, обвинувачених або засуджених до позбавлення волі, а також охороняє їх у залі суду. Перелік місцевих загальних судів, відповідних установ попереднього ув'язнення, крім гауптвахт та ізоляторів тимчасового тримання, з до яких ем, поліцією здійснюється конвоювання таких осіб, визначається міністром внутрішніх справ України. У випадках, передбачених законом, утримує в ізоляторах тимчасового тримання осіб, затриманих за вчинення кримінальних або адміністративних правопорушень, осіб, стосовно яких як запобіжний захід застосовано тримання під вартою, осіб, підданих адміністративному арешту, а також обвинувачених і засуджених. У межах визначеної законодавством компетенції здійснює розмінування, що має оперативний характер, у частині виявлення, знешкодження та знищення вибухонебезпечних предметів, щодо яких є підстави вважати, що вони є предметами, знаряддями чи засобами вчинення адміністративних або кримінальних правопорушень. Організовує роботу з надання, позбавлення та підтвердження допуску поліцейських до проведення спеціальних вибухотехнічних робіт.
Здійснює техніко-криміналістичне забезпечення огляду місця події, в тому числі пов'язаної з пожежами, та спеціальні вибухотехнічні роботи за фактами скоєння вибухів, надходження повідомлень про виявлення підозрілих вибухонебезпечних предметів, загрозу вибуху. Здійснює представництво та забезпечує виконання зобов'язань України в Міжнародній організації кримінальної поліції Інтерполі та виступає як Національне центральне бюро Інтерполу. Здійснює співробітництво з Європейським поліцейським офісом Європолом та діє як національний контактний пункт між компетентними органами України та Європолом. Організовує взаємодію правоохоронних та інших державних органів України з Міжнародною організацією кримінальної поліції Інтерполом, Європейським поліцейським офісом Європолом, а також компетентними органами інших держав з питань, що належать до сфери діяльності Інтерполу та Європолу. Здійснює збирання біометричних даних осіб, у тому числі шляхом дактилоскопіювання, у випадках, передбачених Кримінальним процесуальним кодексом України. Здійснює адміністративний нагляд відповідно до закону. Використовує повітряні судна, безпілотні повітряні судна, транспортні засоби, що рухаються по поверхні води або під неї, у тому числі дистанційно керовані. У разі перешкоджання працівником Антимонопольного комітету України у виконанні ними повноважень, передбачених пунктами чотири, п'ять і сім частини першої статті сьомої Закону України про Антимонопольний комітет України, вживає заходів, передбачених цим законом, у разі залучення. Вживає заходів для запобігання, виявлення та припинення порушень порядку та правил використання повітряного простору України експлуатантами безпілотних повітряних суден над визначеною територією чи об'єктом із спеціальним режимом або над місцем здійснення спеціального поліцейського контролю, проведення операцій з припинення правопорушення. Стаття двадцять чотири Закону України про Національну поліцію. Додаткові повноваження поліції. У разі виникнення загрози державному суверенітету України та її територіальної цілісності, а також у ході відсічі збройної агресії проти України, органи та підрозділи, що входять до системи поліції, відповідно до законодавства України, беруть участь в обороні України, у виконанні завдань територіальної оборони, забезпеченні та здійсненні заходів правового режиму воєнного стану у разі його оголошення на всій території України або в окремій місцевості. У ході забезпечення та здійснення заходів правового режиму воєнного стану у разі його оголошення на всій території України або в окремій місцевості, виконання завдань територіальної оборони, органи та підрозділи, що входять до системи поліції та дислокуються в межах Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, області, міста Києва, можуть підпорядковуватись за рішенням керівника поліції відповідному начальнику Головного управління Національної поліції в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі, області, місті Києві.
Під час дії воєнного стану поліція особливого призначення в ході відсічі збройної агресії проти України за рішенням військового командування, погодженим з керівником поліції або уповноваженою ним особою, може брати участь в обороні України відповідно до Закону України про оборону України шляхом безпосереднього ведення бойових дій. Стаття двадцять п'ять Закону України про Національну поліцію. Повноваження поліції у сфері інформаційно-аналітичного забезпечення. Поліція здійснює інформаційно-аналітичну діяльність виключно для реалізації своїх повноважень, визначених законом. Поліція в рамках інформаційно-аналітичної діяльності формує реєстри та бази, банки даних, що входять до єдиної інформаційної системи Міністерства внутрішніх справ України. Користується реєстрами та базами, банками даних Міністерства внутрішніх справ України та інших органів державної влади. Здійснює інформаційно-пошукову та інформаційно-аналітичну роботу. Здійснює інформаційну взаємодію з іншими органами державної влади України, органами правопорядку іноземних держав та міжнародними організаціями. Надає до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів в електронній формі та в обсягах даних, зазначених у статтях сьомій, чотирнадцятій Закону України про Єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, відомості, необхідні для забезпечення ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Поліція може створювати власні реєстри та бази даних, необхідні для забезпечення щоденної діяльності органів, закладів, установ поліції у сфері трудових, фінансових, управлінських відносин, відносин документообігу, а також бази даних, що формуються в процесі здійснення оперативно-розшукової діяльності відповідно до закону, та інформаційно-аналітичні системи, у тому числі міжвідомчі, необхідні для виконання покладених на неї повноважень. Діяльність поліції, пов'язана із захистом і обробкою персональних даних, здійснюється на підставах, визначених Конституцією України, Законом України про захист персональних даних, іншими законами України. Поліція зобов'язана письмово інформувати митні органи про виявлення нецільового використання та або передачі транспортних засобів особистого користування, тимчасово ввезених на митну територію України, чи поміщених у митний режим транзиту, у володіння, користування або розпорядження особам, які не ввозили такі транспортні засоби на митну територію України або не поміщували в митний режим транзиту, а також про виявлення розкомплектування таких транспортних засобів. Стаття двадцять шість Закону України про Національну поліцію. Формування інформаційних ресурсів поліцією.
Поліція засоби інформаційно-комунікаційної системи наповнює та підтримує в актуальному стані реєстри та бази, банки даних, що входять до Єдиної інформаційної системи Міністерства внутрішніх справ України стосовно осіб, щодо яких поліцейські здійснюють профілактичну роботу, виявлених кримінальних та адміністративних правопорушень осіб, які їх учинили, руху кримінальних проваджень, обвинувачених, обвинувальний акт, щодо яких направлено до суду, розшуку підозрюваних, обвинувачених, підсудних осіб, які ухиляються від відбування покарання або вироку суду, розшуку осіб, зниклих безвісти, установлення особи невпізнаних трупів та людей, які не можуть надати про себе будь-яку інформацію у зв'язку з хворобою або неповнолітнім віком, зареєстрованих в органах внутрішніх справ і поліції кримінальних або адміністративних правопорушень, подій, які загрожують особистій чи публічній безпеці, надзвичайних ситуацій. Осіб, стосовно яких поліцією застосовано адміністративне затримання, затримання в порядку, передбаченому Кримінальним процесуальним кодексом України, або інше законне затримання осіб, підданих адміністративному арешту, домашньому арешту, осіб, яким повідомлено про підозру в учиненні кримінального правопорушення. Осіб, які скоїли адміністративні правопорушення, провадження у справах, за якими здійснюється поліцією. Зареєстрованих корупційних кримінальних правопорушень, адміністративних правопорушень, пов'язаних з корупцією, а також осіб, які їх учинили, та результатів розгляду цих правопорушень у судах. Іноземців та осіб без громадянства, затриманих поліцією за порушення визнаних правил перебування в Україні, викрадених номерних речей, цінностей та іншого майна, які мають характерні ознаки для ідентифікації, або речей, пов'язаних із учиненням правопорушень, відповідно до заяв громадян, викрадених або втрачених документів за зверненням громадян, знайдених, вилучених предметів і речей, у тому числі заборонених або обмежених в обігу, а також документів з ознаками підробки, які мають індивідуальні заводські номери, транспортних засобів, які розшукуються, у тому числі у зв'язку з безвісним зникненням особи, виявлених безхазяйних транспортних засобів, а також викрадених, втрачених номерних знаків, виданих дозвільних документів у сфері безпеки дорожнього руху та дозволів на рух окремих категорій транспортних засобів, зброї, що перебуває у володінні та користуванні фізичних і юридичних осіб, яким надано дозвіл на придбання, зберігання, носіння, перевезення зброї, викраденої, втраченої, вилученої, знайденої зброї, а також добровільно зданої зброї із числа тієї, що незаконно зберігалася. Бази даних, що формуються в процесі здійснення оперативно-розшукової діяльності відповідно до закону.
Дорожньо-транспортних пригод, оформлення яких здійснювалось поліцією та їх наслідків. При наповненні реєстрів та баз банків даних, визначених у пункті сім частини першої цієї статті, поліція забезпечує збирання, накопичення мультимедійної інформації, фото, відео, звукозаписи та біометричних даних, відцифрований образ обличчя особи, відцифровані відбитки пальців рук, дактилокартки. Збирання, накопичення, зберігання, використання та знищення біометричних даних здійснюються відповідно до вимог закону в порядку, встановлених Міністерством внутрішніх справ України. Збирання, накопичення, зберігання, використання та знищення відомостей про генетичні ознаки людини, геномну інформацію людини здійснюються відповідно до закону. Поліція забезпечує внесення відомостей до Єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин та здійснює підтримання таких відомостей в актуальному стані в межах, визначених законом. Стаття двадцять сім Закону України про Національну поліцію. Використання поліцією інформаційних ресурсів. Поліція має безпосередній оперативний, у тому числі автоматизований, доступ до інформації та інформаційних ресурсів інших органів державної влади за обов'язковим дотриманням Закону України про захист персональних даних. Інформація про доступ до реєстру та бази банку даних повинна фіксуватися та зберігатися в автоматизованій системі обробки даних, включно з інформацією про особу, яка отримала доступ, та про обсяг даних, доступ до яких було отримано. Кожна дія особи щодо отримання інформації з інформаційних ресурсів, передбачених статтями двадцять п'ять двадцять сім цього закону, фіксується у спеціальному електронному архіві інформаційно-комунікаційної системи, за допомогою якої отримано відомості. В електронному архіві фіксуються прізвище, ім'я по батькові, посада та номер спеціального жетона в разі наявності, вид отриманої інформації, реєстр, з якого отримувалася інформація, час отримання інформації та інші дані, необхідні для ідентифікації особи, яка отримувала інформацію з інформаційних ресурсів, реєстрів та баз банків даних. Стаття двадцять вісім Закону України про Національну поліцію. Відповідальність за протиправне використання інформаційних ресурсів. Поліція вживає всіх заходів за недопущення будь-яких порушень прав і свобод людини, пов'язаних з обробкою інформації. Поліцейські та особи, які відповідно до цього закону мають доступ до інформаційних ресурсів Єдиної інформаційної системи Міністерства внутрішніх справ України та інших інформаційно-комунікаційних систем, інформаційних ресурсів, несуть персональну, дисциплінарну, адміністративну та кримінальну відповідальність за вчинені ними діяння, що призвели до порушень прав і свобод людини, пов'язаних з обробкою інформації.
Міністерство внутрішніх справ України у межах компетенції здійснює контроль за дотриманням вимог законів та інших нормативно-правових актів під час формування та користування поліцейськими інформаційними реєстрами та базами, банками даних у порядку, визначеному у статтях двадцять шість, двадцять сім цього.